Внаслідок ворожих обстрілів у зоні відчуження спалахнули лісові пожежі. Місця займання видно на супутникових знімках Європейського космічного агентства. Українські рятувальники не можуть приступити до ліквідації пожежі, адже Чорнобильська зона тимчасово окупована російськими загарбниками. У Держінспекції ядерного регулювання вже попереджають про підвищення радіаційного фону. Тим часом у київському повітрі зареєстровано збільшення концентрації цезію, повідомляє Міжнародне агентство з атомної енергетики.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Стрілець, виконувач обов'язку міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, давайте ми по ситуації зараз окреслимо по ситуації щодо загрози, можливої загрози із Чорнобильської ЧАЕС і ось це збільшення концентрації цезію. Чи могли би ви пояснити нам, чи варто переживати із цього приводу?
Ну, з приводу самої ситуації вже неодноразово казали про те, що дійсно є ситуація з захопленням Чорнобильської АЕС. Віримо в наші Збройні сили, і я чув попереднього спікера пана Петрова, який сказав, що треба вірити тому, хто нас захищає. І впевнений в тому, що наші Збройні сили мають певну силу і певну потужність для того, щоб звільнити зону відчуження від загарбників. З приводу підвищення концентрації, бачили ми ці повідомлення, дійсно вони є, але я хочу сказати, що всі підвищення, вони відносні чогось. І якщо, наприклад, вчора рівень був трошки нижчий, сьогодні трошки вищий, це не значить, що є якась небезпека для здоров'я мешканців, у тому числі мешканців Києва. Ми 24/7 сьогодні працюємо з науковцями, з найкращими науковцями, які безпосередньо приймали участь і у аналізі взагалі Чорнобильської аварії, яка була у 86-му році, проводили аудити зони відчуження. І от буквально годину тому вони мені прислали повідомлення, в якому написали, що на їхню думку, абсолютно жодної серйозної загрози такі рівні для безпеки життєдіяльності людей не несе, тому що гранично допустима концентрація цезія в атмосферному повітрі це 1,9 помножене на 10 у другому ступені. Тобто це 190.
Пане Руслане, тобто можемо ще раз зафіксувати, будь ласка, чи потрібно зараз не відчиняти вікна або виходити на вулицю в респіраторах, в масках, якісь додаткові засоби захисту зараз потрібні людям чи ні в Київській області?
Та зафіксована концентрація цезія в повітрі, про яку сказали, вона в тисячі разів нижче, ніж гранично допустима концентрація, яка могла б загрожувати безпеки життєдіяльності людини. В принципі, цезія не повинно бути в атмосферному повітрі, це аномальна присутність, але концентрація його занадто мала для того, щоб про щось переживати.
Знову ж таки фіксуємо, що ось ці невеличкі частинки цезію та концентрація його у повітрі викликані пожежами в чорнобильських лісах. І я так розумію, що ви постійно на зв'язку із МАГАТЕ. Що вони говорять?
Дивіться, насправді пожежі у зоні відчуження, вони відслідковуються завдяки супутниковим знімкам НАСА. 24/7 можна спостерігати, що відбувається в зоні відчуження. За останні, ну, мабуть, за останні 2 тижні було більше 30 пожеж зафіксовано. До 21 березня, там в останній тиждень було зафіксовано 5 додаткових пожеж. На сьогоднішній день більшість цих пожеж локалізовано. Залишаються невеликі джерела, ну, такі невеликі зони, там, де продовжується горіння. Хочу сказати, що зараз сприятливі погодні умови для того, щоб пожежі не розповсюджувалися, але ця ситуація може змінюватися, тому що весна, скоро літо, і ну, такі умови можуть бути загрозливими. Проте я
Тобто ви зараз говорите про людський фактор, правильно? Ми пам'ятаємо, на початку тижня ДСНСники, пожежники, вогнеборці, вони зверталися до людей для того, щоб зараз, особливо в такий час, вони не нехтували правилами пожежної безпеки і навіть от випадкового займання намагалися уникати.
Хочу сказати, що 100% лісових пожеж або пожеж в екосистемах – це людина. Інших факторів немає. І ДСНС зверталося, і Міндовкілля зверталося. Хочете щось попалити? Ідіть попаліть окупантів. Не треба палити екосистеми, не треба палити траву. І те, що ми бачимо в зоні відчуження, це або результати якихось бойових дій, або комусь захотілося погратися з вогнем, або хтось абсолютно не розуміє тієї загрози, яку несе ця пожежа, у тому числі для тих окупантів, які там знаходяться. Але нам байдуже на окупантів, нам важлива це безпека тих людей, які там зараз залишаються, які продовжують виконувати свою роботу і забезпечувати безпечну роботу Чорнобильської атомної станції.
Пане Руслане, можемо також уточнити щодо Києва. Кілька днів поспіль спостерігається в столиці задимлення, важко дихати, відчувається саме запах диму, кострів у повітрі. Як варто поводитись людям в цій ситуації? Чи можна провітрювати приміщення, коли трохи спадає цей дим? Чи взагалі не варто відкривати впродовж всього дня вікна? І взагалі, які зараз потрібно, яких правил потрібно дотримуватися?
Підтверджую таку ситуацію. Хочу сказати, що зараз іде, ну, фактично зміна пор року, відбуваються температурні інверсії. У нас вночі і вдень змінюються слої атмосфери, і всі ті загарбницькі дії, ці постріли, ці гради, ці ракети, які летять у Київ або на околицях Києва розриваються протягом доби, вони потім осідають певним смогом, да, або певною збільшеною концентрацією пилу безпосередньо на Київ. Я окремо хочу сказати, що спільно з громадською організацією Save Дніпро сьогодні працює Save EcoBot. Фактично, це на сьогоднішній день єдине джерело, там джерело інформації, на якому можна подивитися максимальні дані з максимальної кількості постів спостереження. Це і референтні пости державні, це і, скажімо так, моніторинг, яким користуються люди, тобто, ну, скажімо так, менш точні показники, але вони чітко показують амплітуду, як дійсно змінюється стан атмосферного повітря. Тому ми спостерігаємо.
Вони дійсно прості і зручні в користуванні, і особливо за своїм досвідом, та я можу сказати, що можна дослухатися і у випадку чого навіть і одягнути масочку.
Зрозуміло, як діяти, так.
Ми не забуваємо так, що у нас ще і коронавірус є, тому навіть якщо є якесь задимлення або ж щось заважає дихати, можна уберегти своє здоров'я хоча б так, в мінімальний спосіб. Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Стрілець, виконувач обов'язків міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, долучався до нашого ефіру.